Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчата. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це півник Голосисте горлечко із казки «Колосок». Сподіваюсь, ви цю казку пам'ятаєте. Півник пропонує створити щось дуже гарне. Що це буде, спробуйте відгадати. Слухайте уважно. Виріс в полі дім, повно зерна в нім, стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством пишається. Що це, дітки? Так, це пшеничний колосок. Молодці, розумнички. Що є у пшеничного колоска? Тонке стебло, листячко, колос. В колосі є зернята. Із зерняток виглядають тоненькі вусики. А зараз ми спробуємо створити справжню красу. Зробимо аплікацію пшеничного колоска. Ось таку. Але перед роботою виконуємо руханку разом з півником. Півник крилами махає, півник груди вигинає, витяг шию гордовито, удає, що він сердитий. Ось зерно пшеничне є, півник радісно клює. Він поважно походжає, потім на паркан злітає, на подвір'ї у садку він кричить «Кукаріку!». Порухались разом з півником? Сідайте зручно, будемо розпочинати. Для роботи нам потрібно кольоровий папір синього та жовтого кольору, ножиці, клей та гарний настрій. Підготуємо полотно. Для цього нам потрібно з'єднати аркуш синього паперу з половинкою аркуша жовтого кольору. Це як небо і пшеничне поле. Рухаємось далі. З жовтого паперу нарізаємо дві довгі смужки, це стеблини, наклеюємо. Нарізаємо ножицями короткі смужки жовтого кольору, це зернинки, по 7 штук на одну сторону стеблинки. Змащуємо клеєм кінчики смужок з обох сторін. З'єднуємо ось так.
Далі склеєні смужки приклеюємо до стебла з обох сторін. Зверху вниз. Ось такий вийшов колосок. Наступний колосок виконуємо в тій же послідовності. Вусики можна домалювати або приклеїти тоненькі смужки. Знизу додаємо листочки. Ех, яка краса! Півник сподівається, що у вас, малята, вийшли чудові колосочки. Він чекає на ваші роботи. До зустрічі!